Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Нову партію залізничних рейок закупила Укрзалізниця в австрійського виробника. На деяких приміських напрямках в Україні відбудеться скорочення рейсів. Чи користується попитом новий регіональний маршрут Коломия-Луцьк? Також нагадаю про залізничні атракції, де можна провести дозвілля з сім'єю. Про це та інше далі в огляді. У рамках тендеру Укрзалізниця отримала першу партію півтори тисячі тонн рейок від австрійського виробника Westplan Rail Technology. В українській компанії кажуть, що під час торгів цей е, учасник запропонував найнижчу ціну дев'ятсот євро за тонну рейки. Така вартість дозволила зекономити кошти і купити товару на двадцять відсотків більше, ніж планувалося, пише Укрзалізниця. Загалом цей контракт передбачає постачання тридцяти шести тисяч тонн рейок. Цього вистачить для ремонту та будівництва двохсот вісімдесяти кілометрів колій. Раніше в рамках міжурядової угоди українська залізниця закупила у французького постачальника дев'ятнадцять тисяч тонн рейок, з яких надійшло у січні трохи більше однієї тисячі тонн. Цими днями у телеграм-каналі «Укрзалізниця. Приміські перевезення» з'явилося повідомлення про скорочення деяких маршрутів та скасування рейсів. Компанія аргументує зміни у розкладі падінням пасажиропотоку та економією ресурсів. Оптимізація торкнеться маршрутів у Житомирській, Кіровоградській, Полтавській, Вінницькій, Сумській та Черкаській областях. Анонсовані зміни показують, що залізниця буде забезпечувати перевезення пасажирів здебільшого у межах однієї області або між вузловими станціями. Наприклад, з чотирнадцятого травня приміський поїзд Бахмач-Путивль буде їздити лише до Конотопа. Поїзди, що курсували на ділянці Коростень-Сарни, тепер возитимуть пасажирів лише в межах Житомирської області до станції Олевськ. На Полтавщині з п'ятнадцятого травня на ділянці Полтава-Гребінка курсуватиме лише два приміських поїзда замість трьох – Полтава-Південна Гребінка та Полтава-Київська Гребінка. У зворотній бік так само у розкладі буде два рейси на добу. А от поїзд номер шістдесят сім двадцять сім Полтава-Південна Гребінка з п'ятнадцятого травня курсуватиме до станції Ромодан і зворотньо. У Черкаській та Кіровоградській областях зміни торкнуться поїзда з сполученням імені Тараса Шевченка «Помічна». З двадцять першого травня рейс номер шістдесят чотири нуль п'ять прямуватиме у середу та п'ятницю до станції Виска. Зворотній рейс відправлятиметься по вівторках та суботах. Також з двадцять першого травня по середах та суботах не курсуватимуть рейси Христинівка-Умань, Умань-Вапнярка, Вапнярка-Умань та Умань-Христинівка. Чи користується попитом новий регіональний маршрут Коломия-Луцьк? Три роки тому цей напрямок вже обслуговувався регіональним поїздом Коломия-Ківерці. Пасажирів перевозить рейковий автобус «Песа» після модернізації. Він розрахований на дев'яносто п'ять сидячих місць. З шостого травня він виїхав у перший рейс з Коломиї до Львова, а восьмого травня доставив пасажирів до Луцька.
В Укрзалізниці повідомили, що в перший день роботи маршруту ним скористалися двісті пасажирів. У розкладі зазначено, що з Коломиї до Львова рейковий автобус курсує з понеділка по середу, а до Луцька з четверга по неділю. Вартість проїзду за повним маршрутом становить двісті сім гривень. Відповідно до даних системи продажу квитків, маршрут Коломия-Львів користується попитом, особливо по вихідних днях. Пасажири викуповують всі квитки. Щодо сполучення з Луцьком, то на ділянці Львів-Луцьк заселеність становить майже п'ятдесят відсотків. Нагадаю, що у травні дві тисячі двадцять першого року Укрзалізниця вже призначала поїзд між Прикарпаттям та Волинню. Тоді маршрут проклали з Івано-Франківська через Калуш, Стрий, Львів, Луцьк до Ківерців. У серпні маршрут видовжили до Коломиї. У грудні того ж року поїзд припинив курсування, нібито через необхідність ремонту дизель-поїзда Д П К Р три. Раніше в оглядах я неодноразово згадував про навчальні залізниці в Луцьку та Ужгороді. Ці об'єкти держава передала місцевим громадам, і тепер вони остаточно перейшли в комунальну власність. Проте досі невідомо, коли дитячі залізниці працюватимуть знову. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року міська рада Луцька розповіла місцевим журналістам, що вузькоколійку законсервували. На рівні держави щодо проведення капітальних ремонтів за бюджетні кошти діють обмеження під час воєнного стану. Тому міська влада поки не бачить можливості для відновлення залізниці. На це потрібно сорок мільйонів гривень. Суспільне Луцьк взяло коментар у директора департаменту економічної політики міськради Бориса Смоля. За його словами, місто у воєнний період такі кошти вкладати в ремонт тепловоза не збирається. Десь ще жевріє надія, що залучимо грантові кошти, але політика європейських партнерів і грантодавців зараз націлена на інші напрямки щодо відновлення України, каже він. В Ужгороді про поточну ситуацію щодо дитячої залізниці взагалі інформації немає. Лише в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року міська рада заявила, що завершила процедуру передачі земельної ділянки в комунальну власність міста. Тим часом у новому сезоні в Україні працюватимуть чотири дитячі залізниці. Ці позашкільні заклади в першу чергу призначені для здобуття практичних навичок юними залізничниками. Разом з цим протягом десятків років вони залишаються місцем для сімейного дозвілля. У дві тисячі двадцять п'ятому році малі залізниці відкрилися в Києві, Львові, Дніпрі та Рівному. Рух поїздів здійснюється переважно у вихідні дні. А от у Харкові та Запоріжжі дитячі залізниці не працюють з міркувань безпеки. Дякую всім глядачам, хто надсилає цікаву інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є новини про залізницю, надсилайте повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!